Всім доброго дня. У нас сьогодні двадцять дев'яте квітня, і ми проводимо презентацію наших програм по майстр... вступ в магістратуру. Звати мене е, Садовник Олександр, я гарант програм... програми «Економіка агробізнесу та агротрейдинг». Тут ще присутні мої колеги по кафедрі, які е, читають на цій програмі, і я також надам їм слово. Е, я думаю, що ви знаєте, <clears throat> що в нас є графік проведення презентацій. Сьогодні вже було таких декілька е, презентацій, наша ось о п'ятій годині вечора, і я з радістю представлю вам те, що ми хочемо до вас донести. Так, е, ще раз наголошую, що <clears throat> наша програма називається «Економіка агробізнесу та агротрейдинг». Е, я гарант цієї програми. <clears throat> Якщо у вас будуть якісь запитання, буде цікаво, будь ласка, моя почта, мій емейл, мій телефон, можете мені писати. Я є <clears throat> і в Телеграмі, і в Вайбері, в багатьох месенджерах, тому в разі виникнення запитань набирайте, телефонуйте, пишіть. З радістю надам вам всі питання, відповіді на всі запитання. У нас програма досить така цікава, вона вже функціонує в університеті не перший рік, була трансформована до вимог сучасності, і як наслідок ми вже маємо ще агротрейдинг. На курсі у нас працюють фахівці, які досить широко розбираються, скажімо так, дуже гарно розбираються в агробізнесі. Це наші колеги, які викладають, як правило, основні фахові дисципліни по напрямку агротрейдинг і агробізнес. Крім того, у нас багато із викладачів є практиками в сфері агротрейдингу, і крім так званої теорії, ви ще від них отримаєте знання з реального агробізнесу. Так? Тобто вони вам не просто там на теоретичному рівні, але і на практичному будуть доносити інформацію про функціонування тих або інших елементів там операційної системи, трейдингу щодо агробізнесу та окремих підсистем. Іноді студенти або вступники запитують, що ж вони вивчають протягом навчання на нашому курсі. Ну, оскільки це <clears throat> напрям, який в межах економіки, то по всіх економічних блоках є ряд дисциплін, які становлять так звану цикл загальної підготовки. Це у нас глобальна економіка і методологія наукових досліджень. Тобто ці два, дві дисципліни, вони є обов'язковими в економічному блоці в нашому університеті.
Далі у нас є досить таки серйозний блок, це цикл професійної підготовки. Тут наведені всі дисципліни, які наші студенти вивчають, і по цих дисциплінах вони потім в кінці семестру складають іспит. Там, до речі, от у вас відзначено одиничка – це перший семестр, двієчка – це другий семестр навчання. Всього у нас три семестри, півтора роки або рік і чотири місяці, якщо ми вже говоримо у еквіваленті по місяцях. Якщо ви звернете увагу на дисципліни професійної підготовки, то е, тут таки досить великий спектр або набір дисциплін. Він включає підготовку не лише там от з економіки, да, а, наприклад, ми нагадуємо і окремі технологічні особливості, тому що без технології, на жаль, не може бути фахівець в агробізнесі. Він повинен знати досить багато речей технологічних, і оскільки ще на цю програму іноді вступають студенти, які не закінчували рівень бакалавра, тому от у нас є економічний, технологічний блок. Крім цього, у нас передбачено, що студенти можуть працювати не лише на підприємствах агробізнесу, але, от, наприклад, і в державних структурах. Тому є такий у нас курс, як, наприклад, аграрна політика. Я трошки пізніше продемонструю згідно класифікатора професій, де можуть працювати наші студенти. Таким чином, ми намагаємося забезпечити дисципліни, які сформують відповідні кваліфікаційні навички студентів і для роботи на підприємстві, і в державних органах, ну і, відповідно, студенти можуть працювати як на себе, як на власника в сфері агробізнесу. Крім того, у нас <clears throat> є ще окремий блок вибіркових дисциплін. Шість дисциплін <clears throat> ви можете обрати із загального переліку, всі вони вивчаються у другому семестрі. Що це за дисципліни? Ну, ми знову ж таки враховуємо бажання наших студентів, постійно відбувається анкетування, ми бачимо, які є вимоги від ринку, і ось в цьому році, який буде у нас двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік, ми пропонуємо десять дисциплін, з яких студент обирає для себе шість і буде їх вивчати у другому семестрі. Знову ж таки, перелік досить такий різноманітний, включаючи від звичайних таких як соціальних речей, вміння опрацьовувати цифрову інформацію, Data Science, наприклад, і закінчуючи, наприклад, економікою сільських територій і громад. Є блоки і з точки зору ринку, це маркетинговий менеджмент, є і стратегічні речі, наприклад, як технології форсайту агробізнесу, і студент для себе сам обирає, які шість дисциплін із цих десяти він може для себе вивчати.
Е, Ну, як правило, у нас студенти знову ж таки між собою комунікують, <clears throat> дуже часто вибирають вже пакетно, вся група, там поспілкується, може, та, те, як, е, ви ж вже нас, я бачу, із присутніх навчалися і на бакалавраті. Багато хто тут, бачу, наших студентів, е, то часто знову ж таки спілкуються між собою і обирають там шість дисциплін, щоб легше було в групі вивчати всім одні й ті самі дисципліни. Ну і потім у нас <clears throat> є ще третій семестр. То е, в цьому семестрі, який починається з вересня, а, більше уваги <clears throat> приділяється вже а, практичним речам. Це практична підготовка. Перші три тижні у вас буде е, тренінг з агробізнесу та агротрейдингу, а, на який ви будете розглядати певні ситуації з виробництва і реалізації певної продукції. Е, Потім у вас буде практика, вона фактично у вас буде з кінця вересня і до е, майже кінця листопада. І потім <coughs> у вас буде атестація і захист дипломної роботи. Е, Як правило, вже студенти перші свої нариси з дипломної роботи надають науковим керівникам на початку листопада. Є ще ряд процедур: це перевірка на плагіат, передзахист, е, тому е, ми також цьому приділяємо окрему увагу. І вже на початку грудня відбувається захист е, дипломних робіт. У кожного із студентів е, на початку навчання буде науковий керівник. А якщо тут у нас є студенти присутні, які навчаються на бакалавраті е, по цій спеціальності, то у вас може бути науковий керівник за вашим бажанням або той самий, що і зараз, або <clears throat> може бути змінений. Це все розглядається в індивідуальному порядку, і, як правило, вже при зарахуванні через декілька тижнів ви вже далі працюєте із вашим е, науковим керівником. Чому це дуже важливо? Тому що у вас <clears throat> є е, ряд дисциплін, е, де е, від вас будуть вимагатися написання публікацій, статей, і крім того, обов'язковою вимогою по а, атестації на рівні а, магістра е, ви повинні е, мати певні публікації. Як мінімум, це одна стаття або одні тези. Е, Тому е, в тандемі з науковим керівником ви вже можете до листопада, скажімо так, наступного року зробити свою публікацію і таким чином також виконати умови щодо підготовки відповідно <clears throat> вашого рівня. Е, Щодо практики, є різні варіанти. Е, Може бути такий варіант, що студент сам обирає місце практики, але воно має бути обов'язково аграрне, да, або з агротрейдингу, а, або ж ми тоді надаємо ва- вам такі підприємства. У нас відповідає <clears throat> за практику е, Іваненко Федір Вікторович, є він куратором е, з точки зору практичної підготовки. Е, Фактично ми співпрацюємо з багатьма агрохолдингами. У нас є і підприємства, які належать до державних інститутів, е, і також можемо надавати туди направлення. Е, Крім того, як я наголошую, багато студентів також, е, маючи зв'язки, знаходять е, базу практики, яка їм більш до вподоби. Е, Де можуть працювати наші випускники? Е, Якщо ви подивитесь, <clears throat> я вам <clears throat> навів е, класифікатор відповідних посад, е, на яких згідно нашого диплому ви можете працювати. Ну, з точки зору, якщо ви працюєте самі на себе, то цей класифікатор вам не потрібен. Да? Але якщо ви десь піш- підете працювати в державне підприємство <clears throat> або підприємство серйозне на рівні агрохолдингу, то ось ці посади, де, на які вас можуть брати. У нас, до речі, випускники, багато хто працює саме і в агрохолдингу, займаються питаннями аграрного трейдингу. Є е, випускники, е, скажімо так, які випускалися за старими програмами, які працювали в міністерстві е, відповідно е, економіки, фінансів, е, в міністерстві А П К, е, тоді ще воно так називалося, да? І е, й- е, вони досить успішно там працювали. Е, Тому, знову ж таки, в- ми готуємо людей, які можуть е, ефективно знаходити е, багато рішень в сфері агробізнесу. Тому що сьогодні а, виробити про- продукт — це не проблема, да? Проблема його якісно продати. І от якраз цим речам ми багато чого якраз і приділяємо. Тому що от на рівні бакалавра <clears throat> більше ми працюємо з розрахунками, е, з аналітикою такою, да, для того, щоб потім можна було прийняти певне рішення. Тут же ми навпаки будемо вчитися вже ці рішення приймати на е, базі тієї інформації, яка до нас надходить. Ну і крім того ж, ви розумієте, що дуже багато фейкової інформації, треба вміти її е, вирізняти, треба вміти її е, вірно обробляти. І тому от у нас такі є дисципліни, дійсно, які дозволяють це робити. Е, Тому, о, згідно <clears throat> класифікатора, ви спокійно можете працювати по цих професіях. <clears throat> А, Стосовно а, форми навчання. В цьому році ми оголошуємо набір лише на денну форму, на заочну ми не будемо оголошувати. І якщо е, ви до нас е, вступите на цю програму, то ми вас зарахуємо з першого вересня і до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року е, ви будете нашим студентом. Е, Ну, е, здається, у нас там <clears throat> на попередньому році було п'ять місць бюджетних, але оскільки ви знаєте, що система у нас е, подібна до системи, яка функціонує на зарахування рівня бакалавра, е, то це максимальна кількість місць, тому що там буде йти вже кількість місць по е, всі, всьому економічному блоку. Е, В тому році у нас був студент, який потрапив на бюджет, саме маючи досить великий конкурс, е, бал і попавши, потрапивши по конкурсу на бюджет.
Щодо вартості, <clears throat> здається, вже є попередні розрахунки. От мені підсказали, що вартість буде за рік в межах п'ятдесят тисяч. Єдине, що треба ще уточнити, тому що там ще до кінця розраховують. Я думаю, що тиждень-два і вже буде офіційно на нашому сайті, може і швидше, оприлюднено всі вартості навчання для вступників цього року. Але я думаю, що от поки що для вас грубо орієнтуйтеся на п'ятдесят тисяч. Це за рік. І ще там у нас буде чотири місяці, да, то візьміть одну третю від цієї суми за третій семестр. Але слідкуйте на нашому сайті, відповідно, там інформація буде наводитись і оновлюватися. <clears throat> Щодо самої вступної кампанії. Ну, от у нас недавно був виступ нашого відповідального секретаря відносно цієї події. Я взяв з його слайдів ось такий частинку цього слайда. Внизу буде там посилання на YouTube, на запис. То ключовий етап – це <clears throat> здача фактично ваших іспитів Є В І і Є Ф В В. Оскільки це два таких предметних блоки великих, які дозволять, дозволять вам вступити саме на цю програму. Потім іде створення кабінету, ну і сам процес вступу. Ну, крім того, я ще зауважу, що з нами сьогодні є Олександр Старіков, який і читає на цій дисципліні у нас, і заодно буде відповідальним по магістратурі, тому якщо якісь у вас будуть сьогодні запитання більш деталізовані щодо вступу, ви можете у нього їх запитати. У правилах прийому на двадцять п'ятий рік ви можете знайти ось таку табличку, це у п'ятому додатку. Наша програма вже відноситься до групи спеціальностей С один, це по новому класифікатору економіка та міжнародні економічні відносини, і, відповідно, <clears throat> освітня програма економіка агробізнесу та агротрейдинг. Ось іспити, які ви можете складати, чи змушені складати, і вагові коефіцієнти. Тобто ви бачите, відповідно, вагу кожного із тих іспитів, які вам необхідно буде скласти. Де можна <clears throat> переглянути різні програми, <clears throat> з чого вони складаються і так далі. Ну, я взяв із сайту Kneu, ось бачите, вступникам, вступ до магістратури, програми. І ви тут спокійно можете передивитися програму єдиного вступного іспиту або на порталах, відповідно, тих органів, які регулюють ці тести. Так? Далі, програма так само Є В Ф. Є ось вона, дивіться, на нашому сайті, знову ж таки, за посиланням вступникам, вступ до магістратури. І єдине, що наша програма, це ось вона, програма тестового, предметного тесту з економіки та міжнародної економіки. Інші це для інших спеціальностей, для тих, хто закінчував бакалаврат за відповідним напрямом і будете поступати. Ну і навіть є тут, я вам зробив посилання, воно йде пряме саме з цього предметного тексту, те, Тесту. Якщо ви туди заходите, то там вже можна подивитися деталізовано, що це за вступні іспити і так далі. <clears throat> Я ще взяв такі декілька слайдів, знову ж таки, з презентації загальної, тому що іноді студенти буває запитують, а скільки балів можна набрати на тих або на інших тестах. Ну, наприклад, Є В І, Є В І, він включає в собі дві складових. Це загальна компетентність, фактично це на логіку тести, і тест з іноземної мови. А, то іноді студенти там, ті, що не розбирались, кажуть, ой, я щось там набрав, там, умовно, там двадцять вісім балів, це якась, мабуть, дуже маленька кількість балів. Ні, це досить велика, тому що є критичні межі балів. От ви бачите, що загальна компетентність – це тридцять три може бути максимум бали, іноземна мова може, може бути тридцять балів. І потім є там окрема шкала переведення, то, звісно, чим краще, чим більше балів ви набрали на цих тестах, тим більше по двохсотбальній шкалі у вас буде, відповідно, і е, іспит, е, і зарахований вам іспит. Е, ну і <clears throat> ще, що дуже важливо, це сама реєстрація. Я всіх запрошую вже з другого травня зареєструватися а, у нас е, в Kneu. А, реєстрація буде тривати з другого по двадцять третє травня. А, я так розумію, що в кабінеті двісті п'ятдесят три можна буде прийти і здати, ну, зареєструватися, або це зробити там іншим варіантом. Це вже вам може розповісти Олександр Старіков. Або ви можете собі переглянути, знову ж таки, я скажу трішки пізніше, за посиланням наш на, на Ютубі конференцію щодо вступної кампанії. Таким чином, якщо ви зареєструєтесь з другого по двадцять третє травня, у вас буде можливість вступити до магістратури. Запрошення ви отримаєте до дванадцятого травня, потім у вас з двадцять першого червня по дванадцяте липня буде відповідно вже іспит, і до вісімнадцятого липня ви дізнаєтесь всі результати. Ну, тут не дуже, на жаль, не дуже гарний якість слайда, все ж таки брав із відеофайлу, то я думаю, що там, якщо хто захоче, передивиться і, відповідно, отримає більше інформації. Ну і ще раз наголошую, що у нас <clears throat> двадцять четвертого квітня відбувся День дверей відкритих, і е, якщо хтось хоче подивитися, є інформація на Ютубі, там було дві години е, доповіді, відповіді на запитання, то ви можете зайти, знову ж таки, вступникам Дні відкритих дверей. І там ось є таке посилання, заходьте, подивіться, досить цікаво, досить об'ємно, е, на багато запитань надано було відповідей. Ну і таким чином, все ж таки мені б хотілося, щоб на нашу програму завітало якомога більше студентів.
Тому що в нас все ж таки цікава є інформація, є чому вас навчити. Я розумію, що сьогодні вже <clears throat> багато хто із роботодавців беруть на роботу після чотирьох курсів, тобто після закінчення бакалаврату, але все ж таки знову перевага сьогодні на ринку віддається студентам, які мають досвід роботи, зрозуміло, але також і мають диплом бакала... магістра, магістра. Тому я всіх запрошую, і якщо якісь запитання, будь ласка, прошу вас, кажіть, відповідно, я на ці запитання вам відповім. Так, можливо, Олександр Старіков, який, якого ви знаєте як гаранта програми бакалавра, як нашого викладача, який читає, також дещо хоче додати. Будь ласка, Олександре. Ми вас не чуємо, принаймні я не чую.
<clears throat> Так, вже включив.
О, чуємо.
Так, вітаю всіх, хто цікавиться цією освітньою програмою. Це чудова освітня програма. Це перша взагалі в Україні освітня програма, на якій навчають агротрейдингу. І е, ми готуємо трейдерів, в тому числі, які працюють уже, і студентами працюють, і пишуть дипломні роботи. У нас кожен рік є дипломні роботи по агротрейдингу. І зараз випускники наші працюють у відомих компаніях, які займаються агротрейдингом, торгівлею в Україні, на міжнародному ринку, в тому числі в найбільших міжнародних компаніях, які займаються агротрейдингом, такі як А М Д, Cargill і подібне. <clears throat> Я, зокрема, викладаю дисципліну, яка називається «Економіка та організація агротрейдингу». Ми з вами будемо розглядати, як функціонує аграрний ринок, які є можливості створення вартості в агротрейдингу, розглядати різні торгівельні угоди з різними умовами, умовами поставок, оцінювати їх, управління ризиками в агротрейдингу, а також інвестування і фінансування компаній трейдерів. Це торгівля сировинними товарами, аграрна продукція — сировинний товар, тому це окремий вид бізнесу, який має свої особливості. Ми це будемо з вами вивчати і розглядати. Також е, у вас є цілий блок вибіркових дисциплін, з яких ви зможете вибрати будь-які вже на початку навчання при вступі, і вони будуть включені в ваш розклад. І стосовно вступної кампанії, хотів би звернути увагу, доповнити трішечки, що основна реєстрація на основну сесію буде з другого по двадцять третє, так як сказав Олександр Володимирович, але ще буде додаткова сесія. На неї ви можете зареєструватися тільки якщо ви не реєструвалися на основну сесію. Тобто це запам'ятайте, якщо ви зареєструєтесь на основну, ви не зможете дозареєструватися на якийсь інший іспит пізніше. Це буде технічно неможливо. Тому я прошу зараз вибрати один або два тести, які ви хочете скласти Є Ф В В, тому що Є В І для всіх обов'язково, Є Ф В один або два можете скласти з економіки і, наприклад, там захочете з чи психології, чи з інформаційних технологій, і щоб подавати на відповідні спеціальності.
На нашу спеціальність потрібно складати з економіки і міжнародної економіки. Цей тест. Демонстраційні тести Є В І ви можете пройти онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, а приклади тесту з економіки та міжнародної економіки можна подивитися минулорічні там же ж на сайті. Мабуть, все, що я хотів сказати. Якщо питання є по вступу, будь ласка.
Дякую. Да, будь ласка. А таке от запитання: от е, якщо з другого по двадцять третє, субота і неділя, також можна до вас прийти е, і подати, е, зробити, зробити реєстрацію?
Ми, ну, більшість, я думаю, будуть подавати онлайн. Потрібно на, на електронну пошту надіслати електронну заявку і скановані документи по переліку. Але також можна прийти в кабінет двісті п'ятдесят три і там зареєструватися. Це буде швидше і простіше, треба прийти просто своїм паспортом і фотографією. Таку три на чотири сантиметри, ну, плюс-мінус. Такої фотографії. І ми вас швидше зареєструємо, вам не треба буде чекати цей екзаменаційний листок, який ми вам буде пошта надсилати. Якщо є така можливість, приходьте. Бажано в суботу-неділю не приходити. Можливо, в суботу хтось буде, але навряд чи. Так, якщо хочете зареєструватися прямо в університеті, треба в робочі дні приходити. Якщо онлайн, то в будь-який день надсилаєте свою заявочку, ми її опрацьовуємо.
Ну, наскільки мені відомо, то це все дуже оперативно. Там буквально, от я знаю, в попередньому році, там дві-три хвилини і вже все готово, так? Якщо до вас прийти вживу, скажімо так.
Ну, якщо, якщо вживу, так, так, це буквально кілька хвилин. Якщо онлайн, то це ми опрацьовуємо вже в порядку черги заявки.
Угу.
Якщо там проблем немає, то це теж досить швидко. Єдине, що надсилаємо ми, будемо надсилати, мабуть, раз в тиждень їх, і тому вони будуть проходити там з певним затримкою. З певною затримкою.
Ну, тому, в принципі, я думаю, що краще рекомендувати всім прийти вживу, а, заодно побачити, як виглядає Олександр Старіков, якщо ви за ним скучили, чи знаєте, чи не знаєте, да, познайомитись, е, можуть бути якісь запитання. До речі, я теж буваю іноді в цьому кабінеті, якщо я там теж буду знаходитись, е, якщо якісь будуть запитання, будь ласка, з радістю відповім по нашому, нашій програмі. Так.
П'ятниця, перший день реєстрації, якраз можна буде побачити.
Можливо, якісь запитання, будь ласка. Нема запитань, да? А от ще таке запитання. Е, я знаю, що теж у нас Олександр Старіков е, більш працює по приймальній комісії. Е, от там раніше такі були таблички, це оновлення там е, днів критичних і так далі на сайті. Чи буде в цьому році знову ж таки на сайті там оновлено, що до такого зареєструватися, до такого там кабінет створити і так далі? Не підскажете?
Так, звичайно, якщо ще немає, то має бути ближчим часом.
Нема ще. За попередній рік, да, рік за попередній є.
Там на, на, на сайті, да, на сайті Kneu в розділі з правої сторони зверху вступникам, вибираєте вступ до магістратури і є етапи вступної кампанії двадцять двадцять п'ять мають бути.
Там будуть основні дати, коли зареєструватися, коли реєструється електронний кабінет. Електронні кабінети реєструються з першого липня, але електронні заяви ви зможете подавати тільки з першого серпня. Ви реєструєте свій кабінет, підтягуються туди результати ваших іспитів, цих тестів, які ви здаєте. Вибираєте, яку освітню програму і яку форму навчання. Тобто, якщо ви хочете податись на нашу освітню програму, вибираєте її по пошуку, шукаєте університет, освітню програму і подаєтеся на неї. Дуже раджу вибирати саме перший пріоритет по цій освітній програмі. У вас вищі шанси будуть отримати бюджетне місце, якщо у вас високі бали, звичайно.
Ну, і ще я знаю, що іноді питають хлопці, да, е, по магістратурі, якщо вступаєте, да, є далі відстрочка від армії. Е, У нас є відділи, е, які займаються цими питаннями. Автоматизовано дані та переходять, ви там ідете, берете відповідні довідки, якщо вам потрібно. Ну і ці питання потім вже вирішите у Т Ц К. Так що е, відстрочка є також на термін навчання на рівні маги- магістрів. Так, запитання, будь ласка. Ну, у мене, в принципі, все те, що я хотів так оперативно розповісти про програму, про вступ. Бо дуже би приємно всіх вас побачити на нашій програмі. А, Я нагадую, що у нас навчання йде онлайн в магістратурі, тому це дуже зручно. Е, Фактично працюючи в себе на роботі, якщо вже вона у вас є, е, ви собі зайшли на пари, е, слухаєте матеріал, берете активну участь, і це робите все із робочого місця. Е, До речі, е, я як гарант, інші викладачі, ми постійно пропонуємо так само роботу, якщо до нас звертається представник агробізнесу. У цьому році я вже там декілька студентів <clears throat> і по бакалавру, і по магістратурі вже пропонував е, працевлаштування, е, оскільки є попит на цю професію. Е, Але, як правило, просять роботодавці більше магістрів, ніж бакалаврів. Тому завітайте до нас. Я думаю, що е, в такому випадку, якщо ви ще не працюєте, то до кінця навчання є велика ймовірність те, що у вас буде якраз фахова робота.
Так, так. Це, це так, чудова нагода, дійсно, працювати в бізнесі, який зараз дуже гарно розвивається.
Ну, і як я кажу, і жартую, і не жартую, що <clears throat> яка б не була робота, да, але їсти хочеться завжди. А оскільки їсти хочеться завжди, то агробізнес завжди буде працювати, да, незалежно від інших видів бізнесу. <laughs> Тому попит на цю професію завжди буде. Так, ну у мене.
Так, ну якщо питань немає, я тоді виключаю запис.
Да.
<clears throat>